Оголошується ухвала суду. Ухвала суду слухається стоячи. Ухвала імені України 17 травня 2023 року, місто Олександрія, Олександрійський міськрайонний суд Кіровоградської області у складі головуючої судді Подоляк Яни Миколаївни за участі секретаря судового засідання Шаповал, скаржника Літвіна, прокурора Гуцала, розглянувши в відкритому судовому засіданні скаргу Літвіна Олександра Володимировича на бездіяльність прокурора Олександрійської окружної прокуратури Кіровоградської області, яка полягає у невнесенні відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань після отримання заяви про кримінальне правопорушення. Встановив. <clears throat> Літвін звернувся до слідчого судді зі скаргою на бездіяльність прокурора Олександрійської окружної прокуратури Кіровоградської області, яка полягає у невнесенні відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. В судовому засіданні скаржник Літвін звернувся до суду із заявою про відвід прокурора Гуцала у даному кримінальному провадженні з підстав відсутності підтвердження повноважень прокурора на участь у даній справі. Прокурор Гуцал пояснив, що діє на підставі письмової резолюції керівника Олександрійської окружної прокуратури, яку надав для огляду слідчому судді, посвідчення прокурора та отримання судової повістки про виклик до Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області. Вважаю, що підстави для задоволення заяви скаржника про його відвід відсутні. Суд, вислухавши думку учасників провадження, дійшов до наступних висновків. Згідно з статтею 77 КПК України, прокурор не має права брати участь у кримінальному провадженні, якщо він є заявником, потерпілим, цивільним позивачем, цивільним відповідачем, членом сім'ї або близьким родичем сторони заявника, потерпілого, цивільного позивача або цивільного відповідача, якщо він брав участь у цьому ж провадженні як слідчий суддя, суддя, захисник або представник, свідок, експерт, спеціаліст, представник персоналу органу пробації, перекладач. Якщо він особисто або його близькі родичі чи члени його сім'ї заінтересовані в результатах кримінального провадження, або існують інші підстави, які викликають обґрунтовані сумніви в його неупередженості. Відповідно до частини 5 <clears throat> статті 80 Кримінально-процесуального кодексу України відвід повинен бути вмотивований. Для відводу прокурора необхідно обґрунтувати наявність обставин, які об'єктивно можуть вказати на неможливість його участі у кримінальному провадженні. Відвід повинен бути вмотивований з наведенням відповідних аргументів та доказів, які підтверджують наявність підстав для відводу. Якщо він не вмотивований, це є підставою для відмови в його задоволенні. <clears throat> Проте заява про відвід прокурора Гуцала заявлена з формальних необґрунтованих підстав та не містить жодних підстав, які б викликали, унеможливлювали його участь у розгляді вказаної судової справи відповідно до приписів статті 77 Кримінально-процесуального кодексу України. Повноваження прокурора для його участі в розгляді скарги підтверджені належним чином. Отже, слідчий суддя приходить до переконання, що підстави для відводу прокурора відсутні. Керуючись статтями 37, 77, 80, 81 Кримінально-процесуального кодексу України, суд ухвалив у задоволення заяви скаржника Літвіна Олександра Володимировича про відвід прокурора Олександрійської окружної прокуратури Гуцала Віктора Анатолійовича відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає. Слідча суддя Подоляк Яна Миколаївна. Прошу сідати. Так, повторюю запитання. Скажіть.
Повторюйте.
Відводи.
Відводи на підставі того, що ви порушуєте Кримінально-процесуальний кодекс в частині того, що допускаєте без належних повноважень прокурора, я вам заявляю відвід. Розглядайте.
Літвін, ви надаєте розглянути справу?
Я не даю розглянути справу. У судді Дубровській було 40 днів розглянути цю справу, вона не розглянула. Так же само допустила прокурора. Апеляційний суд скасував її рішення. Те, що вона приплела рішення сюди судді Молоної і прокурора, який не мав повноважень, це все скасовано. Зараз ви законно розгляньте, і все буде швидко розглянуто. Коли ви порушуєте закон, не почавши процес, який вам довіра, ви нечисть.
Ви зараз це так суд назвали, так?
Суд – це суд, а те, що ви чините іменем України, це війна там, де ви звідки прийшли. Щоб ви розуміли ваші протиправні рішення.
Прокурор, ваша думка.
Шановний суд, вважаю, що заявник зловживає своїми правами в даному випадку, крім того, неналежна поведінка особи.
Суд на місці ухвалив відповідно до статті 35 Кримінально-процесуального кодексу України передати розгляд клопотання слідчого, клопотання скаржника Літвіна щодо відвода слідчого судді Подоляк Яни Миколаївни на розгляд іншого судді Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області. В судовому засіданні перерва. Визначені Кримінально-процесуальним кодексом визначені. І всі громадяни повинні дотримуватись їх без виключення.
Судді також повинні дотримуватися законодавства і Кримінально-процесуального кодексу. І це вас також стосується.
Пан Літвін, це ви для очередного ролику свого виступ робите?
Пані, саме так.
Показательне виступлення.
Побачимо.
<clears throat> Зрозуміло. Так. 17 травня 2023 року судове засідання оголошується відкритим. Олександрійський міськрайонний суд Кіровоградської області розглядає справу за скаргою Літвіна Олександра Володимировича на бездіяльність прокурора, яка полягає у невнесенні відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Доповідь секретаря.
Судове засідання у нас з'явилися прокурор Гуцул і скаржник Літвін повідомляє про здійснення по фіксуванню судового процесу технічним засобом.
Встановлюються особи, які з'явилися в судове засідання. Будь ласка, скаржник, встаньте, назвіться.
Літвін Олександр Володимирович.
Рік народження, де проживаєте.
1970, Культурна 35, місто Олександрія. Вже надав документи.
Перевірили документи, так? Прошу сідати. Так, представник Олександрійського окружного прокуратури.
Прокурор Олександрійської окружної прокуратури Гуцал Віктор Анатолійович. Дію на підставі доручення резолюції керівника Олександрійської окружної прокуратури, також посвідчення.
Будь ласка, забирайте. Так, оголошується склад суду. Справа розглядається слідчою суддею Подоляк Яною Миколаївною за участі секретаря судового засідання Шаповал, в присутності скаржника Літвіна Олександра Володимировича і представника Олександрійської окружної прокуратури прокурора Гуцала. Чи будуть відводи складу суду або іншим учасникам скаржник?
Перед тим, як розглянути питання відводів, у нас є 342 стаття, я просив прокурора до засідання і не бачив, щоб секретар встановлював його повноваження. Я хочу ознайомитись з його дорученням. Він заявив, що у нього є документи, повноваження. Це хвилину займе.
Повноваження він діє на підставі посвідчення прокурора і резолюції керівника Олександрійської окружної прокуратури.
Є таке поняття резолюції керівника? В якому вигляді? Як це передбачено процесуальним законодавством?
Так. Посвідчення, будь ласка, ви бажаєте подивитися посвідчення?
Я бажаю всі документи, які в даному процесі підтверджують повноваження.
Будь ласка.
Ті, які були надані суду,
Тобто ви вважаєте, що повістка про виклик до суду є повноваженнями прокурора в даному процесі. Прошлий раз він взагалі прийшов як син лейтенанта Шмідта. Зараз я також не бачу, що це прокурор, на ньому має бути форма, не одяг.
Вибачте, ну формений одяг вже давно скасували, це по-перше, діючим законодавством про органи прокуратури. По-друге, на ті документи, на які процесуальні ви посилаєтесь, вони виносяться вже після внесення відомостей до ЄРДР, коли розпочинається досудове розслідування в кримінальному провадженні.
В даний момент іде
Так, скаржник, я вас запитую, чи будуть відводи складу суду або інші?
Ну, в мене відвод прокурору. У мене на підставі того, що в нього на даний момент немає ні доручення, ні постанови. А судова повістка – це питання риторичне.
Зрозуміло.
Для вас це зрозуміло, для мене ні.
Прокурор, ваша думка з цього приводу?
Шановний суд, у мене, по-перше, відводи, самовідводи відсутні у даному розгляді. А з приводу думки Литвина, то вона безпідставна, тому я вже висловив свою думку перед цим.
Підтримуєте клопотання про відвід прокурора?
Так.
Так, підтримуєте. Суд, вислухавши думку учасників розгляду судового провадження, видаляється до нарадчої кімнати для ухвалення рішення.